Всім привіт! Сьогодні нарешті у нас залишився останній пункт, який треба реалізувати в своїй навігації, і це deep link. Якщо от взяти докупи всі теми, які ми до цього розглядали, то тема про deep link трошки відрізняється від всіх інших тем. Справа в тому, що всі попередні теми, всі попередні пункти от в цій піраміді навігації, вони стосувалися суто внутрішньої реалізації всередині вашого Android-додатку. А от deep link – це вже про навігацію між декількома різними додатками в операційній системі Android. Тому, по-перше, пару слів скажу про те, що взагалі таке deep link. Deep Links – це такий механізм, який забезпечує відображення контенту на вашому пристрої, відображення того контенту, який ви дійсно хочете переглянути. Наприклад, коли ви відкриваєте якийсь файл в файловому менеджері, то у вас запускаються різні програми в залежності від типу файлу. Якщо ви вибираєте документ, то запускається там Google Docs. Якщо ви вибираєте музикальний трек, то запускається плеєр. Якщо ви там в браузері хочете приєднатись до конференції в такій програмі, як Zoom або там Microsoft Teams, то на вашому телефоні автоматично запускається сам додаток замість того, щоб там виконувати з'єднання просто в браузері. А також, якщо ви спробуєте в браузері, наприклад, відкрити посилання на Android-додаток в Play Store, то у вас теж зазвичай відкриється от сама програма Play Store. От все це і є приклад deep link ів. Це приклад посилань на контент, який може бути відкритий там тим чи іншим Android-додатком на вашому пристрої. Відповідно, ви теж можете написати такий Android-додаток, який операційна система Android буде відкривати в тому випадку, якщо користувач спробує відкрити контент, який ви підтримуєте для відображення у своєму додатку. Загалом, якщо коротко, то тема deep link ів, вона доволі обширна і вона не стосується Jetpack Compose напряму, і по цій темі можна записати явно не одне відео. Там розповідь можна почати з інтентів, там явних і неявних, потім можна розповісти про види deep link ів, про Activity Launch Mode там і так далі і тому подібне. Ми ж зараз в рамках цього відео сконцентруємося не стільки на самих deep link ах, скільки на реалізації взаємодії з deep link ами от в рамках Android-додатку, який написаний на Jetpack Compose, в рамках своєї навігації, да, яку ми от пишемо зараз ручками з нуля. Ну а щодо всього іншого, то я залишу під відео посилання на офіційну документацію про deep link и, якщо ви вдруг захочете розібрати цю тему більш детально. Тому поїхали. Загалом нагадаю, що у нас зараз є ось такий Android-додаток з навігацією на базі нижніх вкладок. І задача на сьогодні зробити так, щоб цей додаток відкривався при натисненні на посилання спеціального вигляду. Перше посилання має відкривати вкладку Settings у додатку, а друге посилання – це перехід одразу на конкретний елемент списку для редагування. Тобто задача обробки deep link ів, вона зводиться до дуже простої логіки. Вам треба у своїй навігації відтворити стек екранів таким чином, щоб він відповідав тому посиланню, на який користувач натиснув.
Тому в коді проєкту, по-перше, зробимо так, щоб наш додаток міг дійсно запускатись за допомогою зовнішнього посилання. Для цього просто йдемо до файлу маніфесту. І тут бачимо, що у нас вже є блок з intent-фільтрами, за допомогою яких іконка додатку видна на робочому столі. Так от, поряд з ними додамо ще один intent-фільтр, в якому буде наступна інформація. Перше — це action, рівний значенню android.intent.action.view. Потім буде дві категорії. Перша категорія — це буде категорія Default, і друга категорія — це буде категорія Browsable. Тобто, коли ви натискаєте на посилання там в браузері, то браузер відправляє операційній системі Android Intent з екшеном View. Ну а щодо категорій, то категорія Browsable означає, що ваш додаток при запуску за посиланням він не має виконувати ніяких там деструктивних, моментальних, небезпечних дій, по типу там видалення даних чи їх редагування, модифікації і так далі. Browsable означає якби запуск на перегляд. А вже коли користувач ознайомиться з контентом у вашому додатку, то тоді він сам вирішить, чи треба щось додаткове робити з цим контентом, з тими даними, чи не треба. Ну а категорія Default означає, що ваш додаток може використовуватись операційною системою за замовчуванням без додаткових питань до користувача там в деяких випадках. Ну, це таке скорочене пояснення. А наостанок додаємо тег data до intent фільтру, і тут вже вказуємо параметр схеми, який буде рівним nav. Тобто будь-яке посилання, яке починається зі схеми nav, воно буде тригерити ваш додаток. І все. На цьому етапі можемо пробувати запускати проєкт на емуляторі. Переходимо відразу до браузера і тут натиснемо на будь-яке посилання, наприклад, на Settings. В результаті дійсно відкрився наш Android-додаток, але відкрився він на стартовій сторінці. Ну, як мінімум, ми змогли заставити операційну систему Android відкривати наш додаток за посиланням. Залишається лише доробити реалізацію, да, зробити останній крок, зробити так, щоб відкривалась вже потрібна сторінка, потрібний екран всередині нашої програми. Тому йдемо в проєкт до модулю Navigation, і тут давайте створимо окремий пакет з назвою Links. Далі додаємо в цей новий пакет новий інтерфейс, який буде називатись Deep Link Handler, тобто він буде оброблювати deep link. А в цьому новому інтерфейсі буде всього-навсього один метод, який назвемо як HandleDeepLink. В аргументах сюди буде приходити посилання Universal Resource Identifier, да, унікальний ідентифікатор ресурсу, або скорочено URI.
І також, ну, давайте створимо ще один окремий клас, який ми називемо ScreenState. А в цьому класі буде от відображатись стан навігації, стан одного стеку. Тобто тут буде просто список маршрутів, по суті, список екранів, які знаходяться в стеку навігації, які мають знаходитись в одному стеку навігації. Але це ще не все, бо згадаємо ж, що в минулому відео ми навчились працювати з мультистеком, а не просто з одним стеком. Так що у нас у додатку зараз не просто навігація, а навігація з декількома стеками для кожної вкладки окремо так-то. Тому додаємо ще один клас, який буде називатись MultiStackState. І він вже в собі буде містити список Stack State. Тобто мультистек описує повністю всі навігаційні стеки екранів, які є в додатку. Також додамо сюди ще один аргумент Active Stack Index. Це буде номер активного стеку, який треба показати користувачеві. По суті, це номер відкритої вкладки в нижній панелі навігації. Так от, після цього робимо наступне. В інтерфейсі Deep Link Handler в методі додаємо другий параметр input state з типом multi-stack state. І далі на виході з методу теж буде той самий тип multi-stack state. Таким чином, ми, якщо захочемо, то зможемо прочитати посилання, на яке натиснув користувач, і за бажанням тоді можемо повернути не просто input state, а якийсь вже модифікований state навігації, в залежності від того, на яке посилання натиснув користувач в браузері. І, в принципі, ми тут же можемо ще додати Companion Object, який буде містити реалізацію інтерфейсу за замовчуванням. І логіка для нього буде насправді нескладною. Просто повертаємо вхідний input state без змін взагалі. Тобто за замовчуванням будь-який Android-додаток взагалі ніяк не буде реагувати на deep лінки. Після цього йдемо до файлу Navigation, до функції RememberNavigation. Тут додаємо новий параметр, і це буде саме новий інтерфейс Deep Link Handler зі значенням за замовчуванням deeplinkhandler.default. Потім пробуємо знайти Activity за допомогою механізму Composition Local, який ми вже вивчали. З Activity, якщо що, будемо витягувати от саме те посилання, на яке натиснув користувач. Тому всередині блоку RememberSaveable, по-перше, створюємо змінну input state, яка буде містити екземпляр multi-stack state, да? Тобто початковий стан навігації. І дивіться, на вході функції RememberNavigation тут є якраз список кореневих екранів для мультистеку і плюс індекс активного стеку. Відповідно, за допомогою цих аргументів ми можемо ініціалізувати multi-stack state. Active Stack Index рівний Initial Index, і stacks тут беремо root routes і перетворюємо їх в екземпляри класу StackState, передаючи туди кореневий маршрут навігації в конструктор класу.
В результаті це ми сформували вхідний стан всієї навігації. А тепер сформуємо вихідний результуючий стан після обробки посилання, на яке натиснув користувач. Для цього звертаємось до Activity, беремо звідси intent.data, і якщо все це діло не рівне null, то ми отримаємо deep link, отримаємо посилання, на яке натиснув користувач. Тому все, що залишається зробити, це викликати deeplinkHandler.handleDeepLink і передати йому deeplink URI плюс input state. Ну і на випадок, якщо все-таки deeplink рівний null, то тоді просто використовуємо input state у якості output state. Залишається тепер лише на базі output state створити screen multistack. А цей клас screen multistack, нагадаю, ми його написали в минулому відео. Так от, тут загалом параметр initial index буде рівний output state.activeStackIndex, а параметр stacks буде рівним output state.stacks, тільки тут треба змапити вже навпаки вхідний тип stack state, а оцей тип його треба буде перетворити в internal class ScreenStack, який використовується в multiscreen stack. Тому ми використовуємо функцію map, всередині створюємо ScreenStack, і далі на вхід нам приходить, значить, список stackState, який містить список роутів, список маршрутів навігації, а нам треба цей список перетворити в список з route record. А давайте для спрощення коду тоді додамо окремий конструктор до класу ScreenStack, який якраз цей конструктор він буде приймати вхідний список маршрутів навігації. А от як результат, значить, цей конструктор автоматично перетворить для нас вхідний список в список з route record. Причому тут треба викликати ще й функцію toMutableStateList, бо в класі ScreenStack тут, нагадаю, використовується не просто список, а snapshot state list, да? Тобто список, який є по суті стейтом у Jetpack Compose. Тепер повертаємось до Remember Navigation, і тут вже передаємо в ScreenStack, передаємо сюди маршрути навігації. Ну і також тут теж треба привести тип за допомогою функції toMutableStateList, бо в мультистеку теж використовується не простий список, а snapshot state list. Такі от справи. В результаті в модулі Navigation плюс-мінус все готово. І ми тепер в Android додатку за бажанням можемо додати обробку deep лінків. В Application модулі створюємо новий клас з назвою, наприклад, AppDeepLinkHandler. І він буде реалізовувати той самий новий інтерфейс DeepLinkHandler. І відповідно далі додаємо до нього метод handleDeepLink. І тепер нам треба розпарсити параметр URI, да, універсальний ідентифікатор ресурсів, і в залежності від того, що в ньому знаходиться, що знаходиться в посиланні, на який натиснув користувач, от треба в залежності від цього змінити відповідним чином стан навігації. Загалом тут логіка може бути будь-якою. Реалізовувати Deep Link Handler можете от прямо на будь-який смак. Я ж просто покажу приклад в лоб, без абстракцій, без лишніх там файлів і так далі, просто щоб ви зрозуміли саму ідею.
Значить, нехай у нас відразу буде змінна output state, яка на початку рівна input state. Потім перевіряємо, якщо схема посилання починається зі слова now, то значить, вірогідно, все-таки прийдеться змінити стартовий екран. Треба дізнатися, який саме екран треба показувати. Це буде залежати від значення в змінній host. Якщо host рівний settings, то треба показати другу вкладку з нижньої панелі навігації, тобто це вкладка з індексом 1, бо нумерація починається з нуля. А якщо що, в емуляторі Settings це дійсно друга вкладка в панелі навігації. Ну і далі, другий тип посилання. Якщо хост рівний значенню items, то тоді намагаємось дістати число, тобто дістати індекс елементу зі списку, який треба показати для редагування. І дістаємо його з uri.pathSegments. І якщо от таке число дійсно існує, то нам треба створити новий екран approad.item з аргументом itemscreenargs.edit, куди і передаємо індекс елементу списку. Після цього в емуляторі нагадаю, що список елементів — це перша вкладка в панелі навігації, а редагування елементу списку — це наступний екран, який запускається поверх попереднього екрану. Тому в коді нам треба змінити вже не індекс активного стеку, а сам стек екранів. Значить, для спрощення коду можемо додати декілька допоміжних методів в модулі Navigation. Наприклад, в класі ScreenStack можемо прописати додатковий метод withNewRoad з аргументом екрану, який ми хочемо додати в цей стек. І цей метод дійсно буде просто приплюсовувати екран в кінець списку, тобто в кінець стеку. Потім схожий метод додамо і до класу MultiStackState. Тільки тут вже він буде приймати ще й додатково індекс стеку, до якого ми хочемо додати новий екран. В цьому випадку реалізація буде наступною. По-перше, перетворюємо список stacks, перетворюємо list в mutable list. По-друге, по індексу модифікуємо список, використовуючи вже написаний раніше метод withNewRoad на класі StackState. І далі повертаємо вже модифіковану копію multiStackState, де ActiveStackIndex буде рівним stackIndex, а stacks буде рівним modifiedStacks. В цьому випадку вже в Deep Link Handler залишається лише написати output state рівний input state .withNewRoad і stackIndex рівний нулю, і передаємо другим параметром, значить, додатковий екран edit item road. От і все. В кінці кінців тільки повертаємо output state з функції handleDeepLink. Тепер можемо запускати додаток на виконання на емуляторі.
Відкриваємо веб-сторінку з тестовим посиланням і перевіряємо посилання для переходу на екран налаштувань. І це працює. Ми відразу опинились на другій вкладці Settings. Далі знову повертаємось до браузера і тут натискаємо на друге посилання. Результат: ми відразу попали на екран редагування шостого елементу списку. Якщо що, індексація в посиланні йде з нуля, тому число 5 означає шостий елемент в списку, а не п'ятий. Так от, можемо навіть відредагувати цей елемент як-небудь і потім натиснути на кнопку Edit Item. І це працює. Ось вам і приклад роботи з deep link ами. Звичайно, я далеко не все розказав в рамках цього відео, бо тема deep link ів доволі широка, тут можна ще багато чого розповісти. Там можна про інтенти, які вони бувають, там явні, неявні, про додаткові флаги можна розказати при запуску Activity, там про intent-фільтри, про особливості переходу назад на попередній екран при використанні deep link ів і так далі, і тому подібне. Тобто простору для маневру тут дійсно багато, але то вже зовсім інші історії. Тому, оскільки ми вивчаємо саме Jetpack Compose, а не deep link и, то поки будемо вважати приклад з deep link ами завершеним. А можливо, я ще деякі теми, окремі там нюанси покрию для спонсорів каналу, але в цілому, якщо підсумувати, то на цьому моменті ми майже повністю закрили тему навігації з нуля в Jetpack Compose. Відповідно, який план далі? Далі ми розглянемо використання view-моделей в нашій реалізованій навігації, це буде буквально там одне, максимум два відео. І потім вже перейдемо до вивчення бібліотеки Jetpack Navigation Component від Google. Тобто все, більше велосипедів ми ніяких писати не будемо, натомість будемо використовувати готові бібліотеки. Ну і на цьому в мене на сьогодні все. Код проєкту доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Дякую всім за увагу, бувайте здорові та удачі!